Їх відміняють, вони ж існують. Побори у сумських школах – явище непідвладне закону. Про це нам повідомила сім'я, яка втомилася платити великі гроші за навчання. Незважаючи на те, що міський голова заявив про заборону збирати кошти у школах, так звані добровільні внески продовжують вимагати у батьків. А у разі несплати шантажують поганими оцінками. Чому порушуються закони – у репортАжі наших журналістів.
Довести, що в деяких школах нехтують законами, взялася небайдужа жінка, мати одного школяра. Та щоб вберегти свою дитину від можливих проблем, говорити погодилася на умовах цілковитої анонімності.
Мэр сказал, что нету, м, что не надо собирать теперь деньги на школу. Но вот нам объявили, сказали, что надо. двенадцатая школа, платим. Ну вот в этом году на потребы школы заплатили больше сорока, около пятидесяти гривен. Ну и за ремонт школы, я так поняла, сто пятьдесят гривен. Не могла сдать деньги, но у меня ребенок приносил домой одни плохие оценки. А потом сдала денежку, и сразу у меня ребенок вундеркинд двенадцать баллов получил.
Не зволікаючи, ми вирушили до школи. Із запитанням, на яких підставах тут порушуються закони та принижується гідність, прямуємо до директора. Проте одразу прийняти нас не готові.
Вона зараз зайнята.
А коли вона звільниться?
Через декілька хвилин. Я запитаю, почекайте, будь ласка.
Добре, ми почекаємо в коридорі. І ми чекали. І документи в нас просили.
А у вас є якесь доручення журналістське чи що?
Звичайно, будь ласка, можете подивитися.
Мгм.
Аж ось нарешті, майже за годину, директор звільнилася і впустила нас до свого кабінету.
До нас надійшла інформація, що у вашій школі, незважаючи на те, що побори заборонені, все ж продовжують збирати гроші. Як прокоментуєте таку інформацію?
Побори заборонені і збираються гроші. А від кого ця інформація? Справа в тім, що навряд чи вона відповідає дійсності.
Але ж у нас є безперечний доказ, однак директор продовжує стояти на своєму.
Не продовжують збирати в нашій школі гроші.
У вашій школі.
Ще раз я вам кажу, в нашій школі не продовжують збирати гроші, якщо ви про це.
А чому тоді така інформація до нас?
Я так думаю, що у вас неправдива інформація. Ви намагаєтесь дискредитувати і освіту, правда? Я думаю, на цьому інтерв'ю закінчено.
У жодному випадку, пане директоре, навпаки ж відстоюємо права учнів і батьків. Навіть до начальника управління освіти і науки зателефонували.
Хай приходять до нас батьки, пишуть заяву, і я буду розбиратися.
Якщо така проблема торкнулася і вас, телефонуйте на гарячу лінію телеканалу С Т С. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.